Вітаю вас, друзі! Пропоную розглянути розклад на тему, що для вас приготував місяць березень. Розклад буде загальний, відігратися може не у всіх, тому буду рада за ваші коментарі, в кого відіграється. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і поїхали! Так, що для вас приготував березень? Отже, перший варіант. Другий варіант. Що для вас приготував березень? І третій варіант. Що для вас приготував березень? Так. Ох, березень. Березень для вас може таким показатися місяцем, ніби у вас відчуття внутрішнього якогось спустошення, ніби у вас перевернулося, ваші плани пішли не по плану, пішли догори дригом, скажімо так. Історія в тому тут, що у вас опускаються руки і якесь розчарування може бути, але насправді це для вас поштовх для того, щоб ви почали щось змінювати в своєму житті, і те, що ви обрали, стратегію, яку ви обрали, вона на вас не працюватиме. Тобто вам треба бути таким творцем якихось змін, нових емоцій, нових якихось, можливо, своїх переконань, тобто виходити з почуття якоїсь провини, почуття, що я негідний чи негідна, що я не вартий, змінювати ці всі переконання і переходити в стратегію того, що все для вас і все створюєте ви самі, від вас тільки відповідальність і бажання, велике бажання не здаватися, не опускати руки, не впадати в такий, я бідна, нещасна, такий стан, який може вас от ніби сколихнути, трішки вивести з себе. Також, можливо, ви отримаєте якусь інформацію, яка, здається, для вас була неосяжною, але дуже якось цікавим способом, методом вона до вас може прийти. І ви навіть не очікували, вам відкриється щось таке, що було вже давно таємним, але стане явним для вас.
Так, другий варіант. Хто обрав другий варіант? Дивимося, що тут. Так, по другому варіанту березень для вас приготував якісь хороші фінансові перспективи, якісь хороші, можливо, здійснення ваших планів, тобто те, що ви планували, буде обов'язково зіграє якраз за вами, буде на вашій стороні, можливо, якісь любовні пригоди, можливо, якісь класні подарунки, дівчата, можливо, фінансова допомога від чоловіка чи просто якийсь приємний подарунок, який от ви давно очікували, вам може зробити кохана людина. Також у вашому житті може з'явитися якесь цікаве знайомство, якісь пригоди, де ви себе будете дуже добре почувати, де ви зможете розслабитися, знаєте, такий поруч може бути чоловік, у вас, дівчата, з'явитися, з яким от ви істинно відчуваєте себе з жінкою. Він може вас кружляти, може вам робити якісь приємності, тобто ви будете себе почувати задоволено. Але дуже не розслабляйтеся, тому що це не той чоловік, якого ви справді хочете. Так, це може бути цікаво на певний період часу, але ця людина, скоріш за все, буде молодша за вас і, скажімо так, ненадовго захопить вашу увагу, тому що він захоче вас кружляти, але до пори до часу, до якихось вигідних своїх стратегій. Тому тут будьте уважні і не попадайтеся на якісь дуже-дуже великі такі подарунки, увагу і так далі. Це все добре, це все прекрасно, але не забувайте про здоровий розсудок і здоровий глузд, щоб не попасти потім в пастку якихось очікувань. Просто вам радять зараз бути в такому прийнятті, того, що ви справді гідні, справді вам приємно, вдячними людині за її прояви, але не придумувати собі історію, що людина вам щось винна і так далі. Третій варіант. Так. От по третьому варіанту в березні нас чекають якісь теж поїздки, можливі, якісь робочі поїздки по робочих питаннях, також якісь перспективи, ви, можливо, ви щось хотіли вивчати, чи розвиватися, чи, можливо, пройти якісь курси, чи якісь конференції відвідати. Тобто є така можливість, є така ймовірність, що ви обов'язково потрапите на таку конференцію, але, можливо, ця конференція в якійсь мірі не виправдає ваших якихось сподівань. Тобто те, що ви захочете отримати ту інформацію, вам буде її ніби якби недостатньо після цієї конференції. І, скажімо так, це не буде така дешева конференція, це буде досить дорога конференція, ви туди попадете за чималу суму коштів, але, на вашу думку, ця сума, типу, себе якби не зовсім виправдає, не зовсім оправдає, і Можете бути трішки не зовсім задоволені, але загалом для загального розвитку це буде корисно для вас і відкриє для вас якісь нові здобутки, також, можливо, якусь таку сіру зону вам підсвітить, яку ви раніше могли не помічати і закривати від себе, десь заходити в якісь, знаєте, такі сірі, <laughs> скажімо, сірі зони мозку, де не хочеться щось помічати, але воно вже прям дуже-дуже поруч, але ну, так, це не моє, це не моє. Ви почнете помічати, і в березні це для вас буде такий знак. Тому пишіть, ставте лайки, кому відігрується, відіграється, чи відкликається, чи не відкликається. Буду вам вдячна за всі ваші коментарі. І підписку не забувайте. Па-па!